Вітаю наших глядачів. Ви дивитесь «Вісті. Тема дня». Наша програма сьогоднішня присвячена боротьбі з депресією, а саме пошуку шляхів її подолання. У нашій студії Олена Рибалко, засновниця і керівник клініки «RIMIDY», яка спеціалізується на питаннях психіатрії та психотерапії. Доброго дня, пані Олено.
Вітаю вас, Аня. Вітаю, шановні глядачі.
Дуже раді бачити в нашій студії, і я хочу одразу сказати, що пані Олена представляє цілу команду фахівців. І перш ніж почати говорити про здоров'я, ну і власне допомогу, я пропоную познайомити наших глядачів із «RIMIDY». Олена Рибалко, засновник і керівник клініки «RIMIDY», має більш ніж п'ятнадцятирічний досвід роботи з психіатрами та психотерапевтами. Із дві тисячі двадцятого року очолює клініку. За цей час розвинула медичний заклад і зібрала команду фахівців. Її мрією було створення клініки, в якій пацієнтам буде комфортно. Олександр Петрюк, лікар-психіатр вищої категорії, має більше ніж двадцятидворічний досвід роботи. Його спеціалізація – психотерапія, медична психологія та наркологія. Працював у Харківській обласній клінічній психіатричній лікарні номер три. Автор ста вісімдесяти трьох наукових праць, у тому числі сімдесяти дев'яти патентів на винаходи України. З актуальних питань психіатрії, її історії, психофармакотерапії, наркології та соціальної медицини. Має досвід викладацької діяльності з медичної психології у Міжрегіональній академії управління персоналом. Є учасником науково-практичних міжнародних конференцій у Польщі, Греції, Франції, Іспанії, Нідерландах та Португалії. Тетяна Гнатенко, лікар-психіатр вищої категорії із тридцятирічним досвідом роботи. Має досвід роботи як у стаціонарі, так і на амбулаторному прийомі. Працювала в диспансері Харківської обласної клінічної психіатричної лікарні номер три, п'ятнадцята лікарня, університетській клініці, консультувала у будинку ветеранів праці та військкоматі. Має знання у сфері юридичних питань, пов'язаних із психіатрією. У січні ми маємо кілька дат, пов'язаних із ментальним здоров'ям. Одна з них – це тринадцяте січня, Всесвітній день боротьби з депресією. І, до речі, така ж, але більш знана у світі дата є і в березні. Пані Олено, чи зросла кількість звернень до ваших фахівців саме щодо депресивних станів?
Так, останнім часом дуже багато пацієнтів звертаються зі скаргами, які свідчать про тривожно-депресивний стан. Я, як керівник клініки, веду статистику і бачу, що таких пацієнтів майже сімдесят відсотків від загалу всіх пацієнтів.
Перед програмою ми трошечки познайомилися, трошечки спілкувалися, і ви почали говорити про те, що клініка працює вже кілька років, до повномасштабного вторгнення почала працювати. От якщо цю тенденцію порівнювати до війни, повномасштабної маю на увазі, і зараз теж зросла кількість.
Однозначно зросла. Я думаю, що відсотків на п'ятнадцять.
І от, готуючись до програми, я ще дізналася про унікальний день. Він називається «Блакитний понеділок». До речі, дуже цікаво було, коли щораз готуєшся, що дізнаєшся новеньке. Виявляється, що третій понеділок січня називають найдепресивнішим днем року. Що це наші глядачі можуть почитати в інтернеті? Одразу скажу, доволі цікава річ, цікава дата. Але, щоправда, якщо розбиратися, то ця дата більш символічна і доказами вона не підтверджена. Ця дата більше привертає увагу до реальної зимової депресії і сезонного афективного розладу. У нашому житті це своєрідні оці речі, сезонні речі, вони, звісно, помножені на війну, на наші тривоги. І нам от всім здається, що ми живемо в такій новій нормі і про депресію забуваємо. Розкажіть, будь ласка, чим може обернутися ігнорування депресії от вже за тим досвідом, який мають ваші лікарі?
На жаль, як ви вірно сказали, багато людей ігнорують а, такий стан. Ну, це через багато факторів, це і упередження щодо психіатрії, психотерапії. Хтось вважає, що він буде здаватися слабким, якщо звернеться до, по допомогу, хтось соромиться цього, а хтось вже пробував і в нього не вийшло. І коли до нас звертаються люди, вони вже дуже зачастую в запущеному стані. І якщо, наприклад, людина скаржиться на роздратованість, на те, що їй дуже складно контролювати свої емоції, звісно, вона з цим йде до оточуючих, вона з цим йде до родини. І вистроювати відносини і спілкуватися неможливо. І починаються проблеми. Ми бачимо зараз дуже багато розлучень. Далі, наприклад, якщо людина відчуває апатію, вона нічого не хоче робити, їй дуже складно сконцентруватися на чому, їй дуже складно навчатися. Ну, звісно, тут починаються проблеми у навчанні, проблеми у роботі. Людина не може ну, втримати свою увагу, і через це вона може втратити роботу. Їй дуже складно зростати по кар'єрних сходах. І тут теж зовсім інше життя в людини з'являється і знижується якість життя. Найстрашніше в цьому, що людина намагається відійти від цього стану, занурюючись в різні залежності. Це і алкогольна залежність, і наркотична залежність, і ігрові залежності теж відносяться до цього. І саме найстрашніший наслідок, який може бути в результаті не лікування депресії, це суїцидальні думки, суїцидальні наміри, ну і якщо ці наміри, на жаль, людині вдаються. Це саме страшний а, наслідок.
Я тут дозволю собі невеличке звернення до глядачів, так, просто будьте більш уважними до самих себе. Ми дуже часто от в програмах, які присвячені здоров'ю, говоримо про те, щоб не ігнорували своє погане самопочуття, але от ці речі, які дійсно стали нашою новою нормою, просто думайте, слухайте, є багато, є багато джерел, де можна дізнатися, що дійсно з вами не норма, не все в порядку, звертайтеся обов'язково до фахівців. Ну це, дозвольте, да, моє, моє таке особисте трошки спостереження.
Так, все вірно, все вірно.
Я одразу хочу спитати, пані Олено, про певну упередженість, тому що коли ми навіть починаємо читати, гортати, спілкуватися зі знайомими, і одна справа, я сходжу до психотерапевта, да, або до фахівця ментального здоров'я, а якщо до психіатра, то я вже не піду, це якось вже якось простими словами буде стрьомно, що, що про мене скажуть. Чи лишається, чи бачите, чи стикаєтесь з таким упередженням ви теж зараз, і чому це упередження, ну, на мою думку, шкідливе?
Так, на жаль, ми стикаємось з цим упередженням кожного дня. В своїх сторінках соціальних мереж ми намагаємося розвіяти ці міфи, ми знімаємо наших лікарів, показуємо, як вони виглядають, як вони спілкуються. Ми розповідаємо, з якими саме станами можна до них звертатися. Якщо сказати, там, людина пішла до психіатра, вона має там виглядати збудженою, вона повинна кричати, там, з клокоченим волоссям, агресивна. Ні, зовсім ні. Наші пацієнти – це звичайні люди, які кожного ранку просипаються, їдуть на роботу, мають дітей, виконують свої обов'язки, але вони живуть в такому навантаженні, що їх нервова система просто не витримує. І вони потребують підтримки, підтримки від лікаря. Тому і ви правильно сказали, що це упередження, воно дуже шкідливе. Люди із-за цього упередження своєчасно не звертаються по допомогу. І приходять вже з такими запущеними випадками, і лікарю дійсно важче, набагато важче працювати з таким пацієнтом. І самому пацієнту дуже важко працювати, бо це співпраця, да, з обох боків виходити з цього стану. Але все лікується. І тому відкидайте ці упередження, відкидайте ці міфи. В мене є така мрія, що колись візит до психіатра буде дорівнювати як візит до кардіолога, гастроентеролога, сімейного лікаря. Так само. Ну ви ж не соромитесь, коли ви приходите там до гастроентеролога з гастритом.
Угу.
Тому я думаю, що ми прийдемо до тих часів, коли візит до психіатра буде нормою.
Дуже хочеться вірити, що дійсно і наші програми, вони вже будуть якісь конкретніші, а не більш такі а, закликаючі, да, щоб люди дбали про себе. І от, до речі, я пропоную нашим глядачам переглянути ролик, в якому чітко перелічені основні симптоми депресії, і такі освітні відео є в інстаграм клініки «RIMIDY». Давайте подивимось.
Основні симптоми депресії.
Пригнічений настрій, втрата інтересу до навколишнього світу, що спостерігається тривалий час, зниження самооцінки, поява тривоги безпідставного страху за своє життя, дратівливість, агресивна поведінка, що виникає раптово, порушення харчової поведінки, втрата або збільшення апетиту, знижений розумовий процес, уникання будь-якого виду діяльності. Але ви повинні пам'ятати, що депресія лікується, не потрібно терпіти.
І ще одне питання, теж воно стосується депресії. Наскільки теж в розмові з вами почула таке цікаве словосполучення «маска депресії». Що це означає? Тому що, я думаю, це теж буде корисно почути нашим глядачам.
Депресія – дуже складне захворювання, яке дуже часто маскується за деякими іншими захворюваннями. Наприклад, людина багато років лікує біль в шлунку. І вона приходить до одного фахівця, да, він робить обстеження, і він ну, зовсім взагалі не бачить нічого. Людина здорова. Але ж пацієнт відчуває біль, він відчуває дискомфорт, він йде до іншого фахівця-гастроентеролога, і так тривають, буває декілька разів. І добре, коли пацієнт дослухається до лікаря, який дає йому направлення до психіатра. Буває таке, що вони ігнорують. Навіщо мені психіатр? В мене шлунок болить. Навіщо мені? І дуже часто приходять до нас пацієнти і говорять, знаєте, я вже декілька років мучаюся шлунком, прийшов до вас, мені дали направлення, але я тут ну, просто, щоб вирішити це питання з оглядом, і все. І лікар діагностує пацієнта, наш психіатр, і бачить, що це депресія. Починається лікування, людина в шокі, як це через три тижні потроху починають спадати симптоми. Так само може бути маска із м'язовим болем, поперековим болем, болем в серці, головним болем. Тобто дуже багато таких масок існує, які люди просто не розуміють і лікують зовсім інше. А зачастую дуже часто самолікують.
Чого категорично не можна робити, це теж ми говоримо в кожній програмі, яка присвячена здоров'ю. От тільки, тільки не це. Не робіть цього. Я хочу одразу таку відведення зробити, що команда клініки «RIMIDY» у січні пережила серйозне потрясіння. Я думаю, в Харкові багато хто його переживає, і не тільки січень, і два попередні роки, але от довго добирала слова, як назвати те, що Сталося те, що відбулося, і дійсно простим словом потрясіння не описати, але я все ж таки лишу його таким. Ваше приміщення було пошкоджене в результаті ракетного удару по центру Харкова. Розкажіть, як ваша команда з цим справилася тут і емоційно, і фактично, да, на практиці, як ви зараз спілкуєтесь з клієнтами, з пацієнтами, бо заявок ми почули багато до вас.
Так, на жаль, нам з командою, як і усім харків'янам і українцям взагалі, довелося пережити цей страшний досвід, я б так сказала. І ми пережили такий спектр емоцій від а, страху, болю, зневіру, сліз, коли побачили, що коїться, ну, і в нашій клініці, і взагалі а, в будинку, і на вулиці, там, де був прильот. Ми почали розбирати завали, і тут у нас почав розриватися телефон, робочий телефон, соціальні мережі. Наші пацієнти, я навіть не можу зараз їх назвати просто пацієнтами, це наші друзі, які почали турбуватися, вони дзвонили. Я говорю, в мене ж мурашки по кожі йдуть. Вони дзвонили, вони пропонували допомогу прийти, розібрати завали. Вони підтримували нас словами. Причому було багато пацієнтів, які вже декілька років не відвідують клініку, вони вже одужали і вони знаходяться в інших країнах, в інших містах, але вони дзвонили, вони підтримували нас. Дякую велике за такий відгук. І на цій хвилі нас просто винесло з того стану, в якому ми перебували. І ми зрозуміли, що ми на вірному шляху, що ми робили корисну, важливу для всіх справу, і що ми просто не можемо, ми не маємо права зараз скласти руки, що ми повинні рухатися далі. І ми планували вийти в робочий рік третього січня, і ми вийшли в робочий рік третього січня. Так, це був онлайн-прийом, наша адміністраторка передзвонила усім пацієнтам і запропонувала новий формат консультації. І тут для мене був другий шок, чесно кажучи, майже ніхто не відмінив консультацію. Тобто люди розуміли цінність консультацій наших фахівців, вони потребували це і вони погодилися поки що в онлайні працювати далі над своїм здоров'ям. І тому я розумію, що ми якомога швидше повинні поновити роботу клініці. Зараз лікарі працюють онлайн, ну а я працюю на своєму місці, відновлюю клініку з фахівцями трошки іншими. <laughs> Ми зараз Робимо все, щоб якомога швидше запуститися знов.
Круто. І знаєте, я думаю, це настрій більшості харків'ян, більшості українців, що навіть якщо стається отака біда, що треба брати себе в руки, бо є люди, яким довкола ще гірше, і ти можеш рятуватися сам, рятуючи інших. Це, правда, крутий досвід, і я дякую теж вам за це.
І, до речі, ви вірно сказали про харків'ян. Ми коли прибирали в клініці, ми подивилися в ці розбиті вікна на вулицю, і що ми побачили? Ми не побачили там розгубленості, сліз. Харків'яни допомагали один одному. Ну, реально, це ціле місто, воно просто було разом. І це теж надихає. Ти розумієш, що ти частина цього міста, ти повинен бути гідним тих людей, які там зараз на вулиці допомагають один одному. Тому намагаємось працювати далі.
Рівняємося так на, на, на найкращих. Я от хочу, знаєте, сказати, от реакція на ці вибухи, реакція на прильоти, на те, що розбите твоє майно, сусідське майно, от це дуже загострилася кількість і збільшилася кількість панічних атак. Якщо до повномасштабного вторгнення ми говорили про їх розквіт через ковід, через пандемію, через боязнь, що захворієш ти, захворіють твої рідні, або це вже був наслідок того, що ти перехворів. Я от е, думаю, тепер це явище, яке пережив дійсно кожен українець, і даже, і навіть, навіть не по одному разу пережив. Чи допомагають в RIMIDY з цим, е, власне, топова річ, на жаль, панічна атака? Чи є допомога?
Так, так, ми допомагаємо при таких станах. На жаль, зараз також збільшилось пацієнтів, які скаржаться на такий стан, бо всі ми живемо в постійному емоційному навантаженні, наша нервова система, вона просто перенавантажена і не справляється. І ми всі потрапили в таку воронку виснаження, коли в нас немає майже радощів, ми не відпочиваємо, ми не займаємося приємними справами, ми тільки працюємо, виконуємо якісь повсякденні обов'язки і бачимо біль навколо себе. І, звісно, стан погіршується. Тому дуже багато пацієнтів звертається. На жаль, знову ж таки, вони терплять не один місяць, не один рік. Є такі, що терплять і по декілька років. І хочу зауважити, що при такому стані самолікування, воно, ну, недопустимо. Лікар повинен зібрати анамнез, тобто історію захворювання. І ще хочу зауважити, що панічна атака – це не захворювання саме по собі, це симптом якогось захворювання, а якого вже на консультації визначає саме лікар, і від цього вже буде призначене специфічне лікування. Тобто те, що допомогло комусь, не допоможе вам. Тому копіювати чийсь там досвід близького знайомого або подружки не потрібно.
Від вас вимога одна – звернутися вчасно на прийом до лікаря. І в RIMIDY з цим допомагають.
Я думаю, це дуже слушне зауваження про те, що чийсь досвід не допомагає, бо ми дуже цим грішимо в плані того, я десь почув, прочитав, порадив друг, порадила подруга. І ми на собі ставимо певний негативний експеримент, тому пропоную цього не робити, відмовитись від цього. І нашим глядачам пропоную зараз подивитися невеличкий ролик. Це поради від фахівця команди «RIMIDY» Олександра Петрюка, лікаря-психіатра вищої категорії, і саме ролик про панічні атаки.
Лікування панічних атак вимагає комплексного підходу, що включає фармакотерапію, психотерапію та зміни способу життя. По-перше, важливо звернутися до лікаря-психіатра для діагностики та визначення плану лікування. Зазвичай я призначу антидепресанти або анксіолітики, які допомагають знизити ступінь тривоги та покращити настрій. Другим аспектом лікування панічних атак є психотерапія. Я вважаю більш ефективним в даному випадку когнітивно-поведінкову терапію ка пе те. У ході ка пе те людина вчиться розпізнавати та змінювати негативні думки, що викликають панічні атаки. Також в рамках ка пе те я проводжу експозиційну терапію, яка допомагає звикнути до симптомів панічної атаки та зменшити страх перед нею. А ще дуже важливо внести зміни в свій спосіб життя. Це фізичні справи, здорове харчування, достатній відпочинок та сон, а також уникати кофеїну та алкоголю, бо вони також сприяють тривожності.
Багато хто уявляє візит до психотерапевта як виключну бесіду, але я знаю, що у вашій клініці є певні унікальні послуги. Розкажіть, будь ласка, про них і для кого вони підійдуть, щоб не було такого, як от з попереднім, що ти почув і ти пішов, дайте мені цю послугу, але вона не підходить.
В клініці RIMIDY ви можете пройти унікальну процедуру терапевтичної краніоцеребральної гіпотермії. Звісно, за певних обставин зараз ми її не проводимо, але як тільки відновимо роботу, будемо раді бачити всіх пацієнтів. Що це за процедура? Під час проведення краніоцеребральної гіпотермії відбувається зниження температури кори головного мозку на два градуси за рахунок того, що охолоджується волосиста частина голови м'яким шоломом. Що це дає? Це дає покращення мозгового кровообігу. Ця процедура обладає седативним ефектом, заспокійливим. І під час цієї процедури збільшується викид гормону щастя, серотоніну. Тому наші фахівці призначають ка це ге, ну так скорочено, як в монотерапії, так і в комплексній терапії при таких станах, як депресія, неврози, тривога, порушення сну, наслідки черепно-мозгових травм, а також при підвищеному психоемоційному навантаженні, те, що ми зараз всі відчуваємо на собі. Призначити цю процедуру може Теж тільки лікар після консультації. І такі ж, так, також він визначає, скільки саме таких сеансів потрібно кожному пацієнту, бо це все дуже індивідуально. А ще хочу зазначити, що ця процедура використовується в багатьох країнах світу, входить до протоколів лікування, а також використовується вже понад сорок років.
Ви знаєте, я одразу пропоную нашим глядачам теж побачити відео, як це, щоб зрозуміти. У мене перша асоціативна така якась а, річ в голові, це коли в тебе буквально від всього, що відбувається, закипіла голова. <laughs> Трошки, да, остудитися, але це, звісно, жарт, тому що я розумію, що дійсно фахівець-лікар, якщо радить тобі це, то ти користь від цього буде. Тому пропоную подивитися, як виглядає ця процедура.
Для вашої безпеки використовуємо тільки одноразові матеріали. Процедура абсолютно комфортна і безболісна. Для сеансу використовуємо м'який шолом, який обережно фіксуємо на голові, щоб вам було зручно. Під час процедури шолом наповнюється охолоджувачем і відбувається зниження температури кори головного мозку на один-два градуси, і пацієнт релаксує і засинає.
Пані Олено, і наостанок я попрошу у вас пораду, до чого має дослухатися кожен із нас, аналізуючи самопочуття і власну поведінку. Власне, як зрозуміти, що допомога потрібна близьким, якщо я бачу, да, що з людиною щось коїться не так, чи мені здається це, да, чи от якийсь дзвіночок має бути. І може, як кожен знає, що візит до стоматолога або мамолога, він має бути хоча б раз на півроку, то як зараз скласти графік візиту до лікаря, до фахівця з ментального здоров'я?
Ну, по-перше, якщо ви відчуваєте у себе або, або бачите у свого близького те, що відбувається порушення сну, стійке порушення сну більше ніж два тижні, це вже дзвіночок звернутися до фахівця. Також, як ми говорили до цього, вам дуже важко контролювати свої емоції, ви зриваєтесь, ви не можете налагодити стосунки, і велика роздратованість у вас – це теж вже привід звернутися до фахівця. Ті ж самі панічні атаки. Не терпіть, я вас просто благаю. Якщо з'явилися депресивні, суїцидальні думки, це такий дзвіночок, що як просто ви почули в себе це або побачили в свого близького, негайно, негайно звертайтесь до фахівця. І, е, звісно, головне в цьому всьому не терпіти і пам'ятати, що всі стани, вони лікуються. Немає безвихіддя, немає такої ситуації, яку неможливо вирішити. Головне – звернутися. І чим раніше ви звернетесь, тим легше і менше по часу буде тривати ваше лікування.
Дякую. Я думаю, слушно, <clears throat> якщо дозволите маленьке уточнення порушення сну. Чомусь я зустрілася з такою думкою, що люди вважають, що порушення сну – це коли людина не спить, коли безсоння. Але ж коли і забагато спить, це теж відноситься до порушень сну, правильно? Це теж може бути певним симптомом і потребою піти до фахівців ментального здоров'я.
Так, так, тому що дуже велика кількість сну, вона може свідчити про деякі стани, небажані стани, це такі як астенія, а астенія це може бути симптомом теж багатьох захворювань, які вже на консультації визначить лікар. Тому і порушення сну ще може бути не просто, що ви не спите, ви погано засипаєте, ви рано просинаєтесь, або, або ви можете спати, але ви просинаєтесь без відчуття відпочинку, тобто начебто ви не ложились спати. Це теж є порушення сну.
Дякую дуже за уточнення, тому що правда зіткнулася з тим, що якщо ти багато спиш, то все, все окей в тебе, да? А виявляється, трошечки ні, і для того це ж треба бути більш уважним. Я нашим глядачам хочу нагадати про те, що сьогодні ми говорили про депресію, про те, де в Харкові можна отримати кваліфіковану допомогу. І нашою гостею була Олена Рибалко, засновниця і керівник клініки «RIMIDY». Ще раз дуже вам дякую. Сподіваюся, що програма буде корисною. Може, наостанок якась від вас фраза чи побажання для наших глядачів.
Дякую вам, Аня, що запросили в студію. Я бажаю всім глядачам здоров'я, як фізичного, так і ментального, триматися разом, допомагати один одному. Ми вже побачили, як це можливо, і тільки так у нас буде майбутнє.
Ще раз дякую вам і до побачення.
До побачення.
Медичний центр «RIMIDY». Консультації психотерапевта і психіатра очно та онлайн. Працюють фахівці з досвідом від п'ятнадцяти років. «RIMIDY» – дружнє і комфортне лікування.